Новий рік, новий я. Так наче кажуть. А що ж тоді з віскі? Новий рік, новий віскі? Ха. Окей, мені підходить. Та сьогоднішній гість мого відео відомий багатьом. Проте я подивлюсь на нього трошки під іншим кутом. А саме зі сторони його імовірної першості серед усіх торфяних десяток Айли. Чи правда, Порт Шарлот кращий масмаркетний десятирічний віскі з Айли, що доступний кожному і кожній? Натирайте келих до блиску, заливайте собі драмчик чогось димного. Це Віскібой. Поїхали до мого першого огляду у 2025 році. Ну, по ботлу 100% порядок. Унікальний, стильний, сучасний та добре впізнаваний, навіть якщо наліпку прибрати. А позаду моцний рельєф на склі. Islay Single Malt Port Charlotte. А, і ще й девіз є. Progressive Hebridean Distillers, що дає нам розуміння про пріоритети старого доброго бруха, прогресивність, інноваційність, повага до свого коріння та традиційне ручне ремесло з орієнтацією на локальну сировину. Так, ну незважаючи на те, що виробники скотчу зазвичай є надзвичайно таємничими у своїх творчих та технічних нюансах, мені приємно знати, що Брухладі намагається домогтися певного рівня прозорості, розкриваючи нам свої секрети суміші. Наш Port Charlotte 10 заміксовано так. 65% американські бочки першого заповнення, імовірно, з-під бурбону. 10% американські бочки другого заповнення, теж ймовірно, з-під бурбону. І 25% французькі бочки другого заповнення з-під червоного вина регіону Бордо. І це буде мій перший аргумент в сторону вибору саме цієї десятки з Айли, бо такий цікавий мікс бочок грає тут просто чарівно. Тому йдемо сьорбати і переконуватися. Bad boys, bad boys, what you gonna do, what you... О-о, мій новий келих. Колір. Яскраве золото, дуже насичене, з відтінками помаранчевого. Ніс. Угу. Дуже помітний айлівський дим, прямо одразу, який щільно застеляє тиху морську гавань. Друзі, ну ні на що інше я й не розраховував, бо нам же чітко тут сказали Islay Single Malt Port Charlotte Heavily Peated. Але тут є нюанс. Поняття Heavily Peated, тобто сильно обкурений торфом, Часто доволі неправильно розуміють. Вищі значення ppm не обов'язково створять відчуття, що ви облизуєте попільничку. Ці значення вимірюються перед дистиляцією. А під час дистиляції та витримки значення ppm має тенденцію до зменшення. І таким чином 40 ppm, які вказує виробник, це лише число. І щоб зрозуміти його, треба скуштувати. За димом розкриваються ноти сушених грибів та деревного вугілля, пропорційно з ніжним медом, яскравою ноткою квітів, ванілі та цитрусів, переважно грейпфрут та цедра лимона. Після декількох циклів декантування з'являються приємні нюанси барбекю та копчення. Окей, це значить, що мої рецептори пристосувалися і можуть пірнати глибше. Отже, далі з'являються свіжість зеленого яблука, стиглість персиків та наростаюча пряно-ванільна присутність. А на задньому фоні вже майорять натяки на характерну кислотність червоного вина та майже хересний панч. В цілому аромат не надто складний, проте дуже гармонійний, об'ємний та округлий, що робить цей ніс вже на голову вище від багатьох димних десятирічних релізів з Айли. Смак. Ух, який домінантний солодкий дим. Звісно ж, з крихтою морської солі, та все ж солодкий, насичений бурбоновим карамельно-вершковим настроєм та гарно акцентованим дубом. Вкотре пересвідчуюсь в тому, що бурбонова бочка класно працює з торфом, прям якісно та могутньо. Ідемо далі до декомпозиції. Попеляста ваніль, димчастий мед, цитрусові та злегка підсмажена деревина. Усе це влучно інтегровано в торф, при тому, що цей самий торф жодним чином не відтягує на себе усю увагу. Він залишає багато місця для сиропистих, тягучих, солодких фруктових нот, груш та яблук. І поруч з ними ви зможете відчути навіть іриски тофі та імбирну пасту. Другий ковток. Пам'ятаєте сушені гриби з аромату? В смаку вони проявляються більш грибним супом з часником та зеленню. І в цілому овочево-рибно-солонуватий характер дає про себе знати м'яко та ненав'язливо, дуже доречно. А вплив винної бочки з-під Бордо, не з-під Бордо, а з-під червоного вина регіону Бордо, з'являється От тільки зараз у вигляді темних копчених фруктів типу чорносливу та родзинок в соусі барбекю. Тусовко, що не кажіть, а 50% міцності вміщують в себе набагато більше смакових дескрипторів, ніж мас-маркетні 43-48. При тому, що наш Port Charlotte відмінно п'ється без жодних бар'єрів у вигляді палючих та колючих спиртових голок. Йому не потрібні ані вода, ані лід, бо ви банально не відчуєте ці 50%. І це друга аргументація в сторону переваги Port Charlotte над іншими аналогічними десятками з Айли. До речі, деякі віскі-ентузіасти знаходять в цьому віскі також ноти смаженого кокосу та устричного розсолу. Та вибачайте, мої рецептори щось зовсім не працюють в цю сторону. Мабуть, не з тієї я країни і не там я отримував свій смаковий досвід. Посмак. Тривалий, товариство, довше середнього, з акцентною солодко-перцевою нотою, освіжаючим квітковим вайбом та дрібкою шоколаду з м'ятою. Хочеться насолоджуватись та не квапитись, робити наступний ковток. Останній аргумент в сторону Port Charlotte я приведу на прикладі порівняння та цінності в своїй категорії. От дивіться, ставимо його поруч з Laphroaig 10 та Ardbeg 10, і він, очевидно, виграє своїм смаковим балансом, більш шовковистим, м'яким профілем та цікавістю бочок. Підсовуємо його до дев'ятки Bowmore чи до дванадцятки Caol Ila. Він і тут бере вгору своїми насиченими та контрастними дескрипторами 50% міцності. Єдиний мас-маркетний реліз, з ким може тягатися Port Charlotte, це, мабуть, Лагавулін 8, який дуже гарно себе показує як в смаку, так і в доступності. Ну є ще Кілхоман 10 STR Single Cask, але ви його не зустрінете ні на полицях українських алкосторів, ні в онлайні, на жаль. От і виходить, що наша чорна десяточка за 2800 гривень є одним з лідерів серед комерційних релізів айлівської попільнички десятирічної витримки чи коло того. Ми маємо справу з повноцінною стравою в склянці, що дає більше, ніж очікуєш. Та варто сказати, якщо ви шукаєте ультраторфяну бомбу, цей віскі вам не підійде і, скоріш за все, здасться дуже слабеньким на фоні палючої шиномонтажні Octomore чи фенольного монстра Ardbeg Supernova. Проте, якщо ви шукаєте стриманий, гармонійний та щедрий на смаки торф, welcome! Port Charlotte буде вам ідеальним компаньйоном на барі. Залюбки послухаю і ваші думки з приводу чемпіонства Port Charlotte над іншими комерційними десятками з Айли. Пишіть усе, що крутиться в голові на цю тему. І дякую, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник. Ви знаєте, що робити. Пийте крутий віскі, друзі, бо ви того вартуєте. До зустрічі у нових відео.